Традиційно розпочнемо із підрахунку росіян, що прийшли на українські землі й тут загинули. З кожним днем таких все більше і більше. А минулої доби їхня кількість перетнула сто двадцять п'ять тисяч. Збройні сили за двадцять сьоме січня знищили приблизно вісім сотень російських вояк. Крім особового складу, окупанти втрачають техніку – танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню, літаки та гелікоптери. Росіяни продовжують воювати проти мирного населення. Вони вкотре відкрили вогонь по Запоріжжю. За попередньою інформацією, окупанти атакували об'єкти інфраструктури. На території одного з них виникла пожежа. Відомо про одного постраждалого чоловіка. Його госпіталізували. Під ворожим вогнем опинився також Часів Яр на Донеччині. Із реактивних систем залпового вогню загарбники вдарили по житловому масиву. Горіла школа, багатоквартирні та приватні будинки. Інформації про постраждалих немає. Тривають інтенсивні артобстріли Вугледара. Пошкоджено дев'ять будинків. Протягом доби були поодинокі прильоти по старій та центральній частинах Авдіївки, а серед ночі масований артобстріл. Під вогнем також Соледарська громада. Там троє загиблих і четверо поранених. Ще дві людини поранено в Бахмуті. На сході противник не припиняє спроб наступу. Збройні сили України відбили ворожі атаки біля низки населених пунктів на Луганщині та Донеччині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Красна Гора, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Дружба, Водяне, Мар'їнка, Побєда, Вугледар і Пречистівка Донецької області.
Секретар Ради національної безпеки й оборони Олексій Данілов заявив, що Росія готується до нової хвилі наступу в Україні. Зробити це окупанти планують до двадцять четвертого лютого. Мовляв, до річниці вони повинні мати якісь досягнення. За його словами, перш за все, окупанти поставили мету повністю захопити Донецьку та Луганську області. Крім того, вони вже тиждень розвідують оборонні можливості українських сил на Запорізькому напрямку. Про ймовірний наступ росіян говорять і американські експерти. В Інституті вивчення війни припускають, що він запланований навесні в Луганській області. Туди противник передислоковує частини другої мотострілецької дивізії з Білорусі. Окрім того, наступ також може відбутися у районі Вугледара на Донеччині. Водночас фахівці вважають малоймовірним, що він буде спрямований на північ України з боку Білорусі. І про Білорусь, а точніше про їхні спільні із Росією навчання. Їх, на думку українських прикордонників, багаторазово продовжуватимуть. Це роблять для того, аби українські сили оборони тримали на північному напрямку необхідну кількість сил та техніки і не перекидали їх на більш напружені ділянки, де тривають запеклі бої.